Слава Ісусу Христу! Любі в Христі, брати і сестри! Сердечно вітаю вас, моїх дорогих слухачів. Дякую вам завчасно за бажання прослухати цю конференцію. Я священик, мене звати Франциск Карасевич. Велика для мене радість і благословення Боже, що маю можливість спілкуватися з вами і розповісти вам про події, які відбувалися у парафії Деражня під час мого душпастирювання у роках 1970-х до 1992 року протягом 22 років. Отже, розпочнемо з того, що Деражня – селище міського типу, розташована в південно-східній частині Хмельницької області при впадінні річки Вовчка в річку Вовк. Басейн Південного Бугу на залізничній лінії Жмеринка-Хмельницький. Відстань до обласного центру 50 кілометрів. Населення понад 10 тисяч чоловік. Деражня – районний центр. Археологічні знахідки свідчать, що територія сучасного селища була заселена ще в IV-II тисячоліттях до нашої ери. У його околицях знайдено залишки поселення доби міді та бронзи. Вперше Деражня згадується в історичних джерелах початку XVI століття. В них є відомості, що її заснували вихідці з Кальної Деражні. Назва Деражня в епоху середньовіччя була досить поширена на Волині і Поділлі. Вона давньоруського походження і означає місце первинного обробітку деревини. Існує також версія, що назва міста походить від древньоросійського слова «деражня», що означає місце, де обробляють деревину. Мабуть, в далекі часи в цій місцевості було багато будівельного лісу, який жителі використовували для всіляких виробів. У 1552 році в Деражні, яка входила до складу Барського староства, налічувалося 7 тяглих селян і один вільний. Населення збільшувалося повільно, бо глинисті ґрунти не дуже приваблювали переселенців. Та найбільшою перешкодою для інтенсивного заселення цих земель були часті напади кримських татар. Ревізор Барського староства писав, що в ньому є багато просторів, так що не тільки фільварки, а й сіл можна більше мати, ніж їх є, коли б Бог був ласкавий дати спокій.
У 1567 році під час одного з набігів татари спалили Деражню. Однак жителі повернулися в попелище. У 1570 році в селі налічувалося 13 тяглих селян. Вони були розорені нападниками і все одно щороку мусили сплачувати старості понад 88 флоринів. На початку 17 століття село поступово перетворюється в один з ремісничих і торговельних центрів Поділля. У 1614 році населення добилося від короля Сігізмунда III магдебурзького права. І з цього часу аж до 19 століття в офіційних документах Деражня називалася містом. У середині 17 століття тут, крім міщан, проживав 41 селянин, у тому числі 31 осілий, 2 урочні, 8 вільних, а також 5 служок у замку і мельник. Селяни Деражнянського ключа працювали один тиждень у фільварку і виконували, що накажуть, а 2 тижні на себе. Крім того, кожен з них повинен був один раз на рік привезти віз солі з Коломиї на потреби замку. Коли староста вирушав у воєнний похід, кожне село мало давати йому одну підводу. У 1793 році правобережні землі України возз'єднано з лівобережними в складі Росії. За територіальною реформою Деражня належала до Летичівського повіту Подільської губернії, а в 1804 році стала волосним центром. У всіх юридичних актах вона проходить як містечко. І дійсно, ні за кількістю населення, ні за розвитком економіки Деражня не могла вважатися містом.
Вона мала менше тисячі жителів. За національно-релігійною приналежністю мешканці поділялися на православних, католиків та євреїв. До перших двох груп належали переважно селяни. Євреї утворювали торгово-ремісничу частину населення. З кінця 70-х років XVIII століття тут існувала суконна мануфактура і броварня, споруджені власником Деражні, банкіром Теппером. Однак у перших роках XIX століття він розорився, і суконну фабрику було закрито. Містечко стало власністю польського поміщика Рациборовського. У 40-х-60-х роках XIX століття в Деражні з'являються невеликі промислові підприємства, свічкова фабрика, цукроварня, винокурня, броварня, цегельний завод, які належали поміщикам Рациборовським. Із спорудженням у містечку залізничної станції значно пожвавилося його економічне життя. З навколишніх сіл до Деражні переселилося багато самодіяльного населення. Перший костьол у Деражні був дерев'яний, який у половині XVII століття був зруйнований. Відбудовано його у 1726 році. У 1840 році на кошти парафіян і Станіслава Рациборовського побудовано мурований костьол, який у 30-х роках ХХ століття був повністю зруйнований. Віруючі на богослужіння збиралися у цвинтарній каплиці, пристосованій для відправлення святої літургії, святої меси і потреб парафіян.
У цій Деражнянській каплиці, архітектурній споруді, я мав благословення Боже з радістю служити Богу, церкві католицькій і деражнянським парафіянам заради Бога. Від 1970 року до 15 квітня 1992 року. Усього 22 роки. 24 листопада 1989 року відповідні державні органи з Москви дали дозвіл Деражнянській парафії на будівництво костьолу. Це була велика радість. І 24 квітня 1990 року я мав щастя у присутності парафіян освятити місце під будову нового костьолу. І з благословенням Божим 30 квітня 1990 року розпочали будівництво святині розміром 15 метрів на 35 метрів. А тепер, дорогі, послухаймо, що пише деражнянська парафіянка Світлана Мацюк у парафіальній газеті номер 2, місяць січень, 2005 рік. Цитую. Титул статті такий: «Священик – це дар самого Бога». Наша парафія Святої Анни у місті Деражня на Хмельниччині має досить давню історію. Відомо, що вже у XVIII сторіччі на одній з площ міста на місці дерев'яної каплиці було збудовано кам'яний храм, до якого належало близько 3000 католиків. Цей храм був збудований у 30-ті роки ХХ століття за часів комуністичної влади.
Поправляю, цей храм був зруйнований, збурений, зруйнований у 30-ті роки ХХ століття за часів комуністичної влади. А вірні, незважаючи на заборону влади, перейшли до каплиці, розташованої на цвинтарі. Приємно згадувати, що одним з постійних священиків, які приїжджали до нас, щоб відправити святу Месу, був світлої пам'яті єпископ Ян Ольшанський, який на той час працював у сусідній парафії. Після декількох десятиліть настоятелем нашої парафії став отець Франциск Карасевич, який закладав фундамент нового костелу. Хочемо згадати і подякувати нашим дідам і прадідам, які робили все можливе, аби цеглинка за цеглинкою звести новий храм, який би став духовною твердинею для їхніх дітей. На службі біля вівтаря Господнього отця Франциска Карасевича змінив отець Єжи Дембовський з Варшавської дієцезії. Тепер можемо усвідомити, наскільки міцною та глибокою є віра та любов цього Христового апостола, який вклав у душу парафії усю свою волю, здоров'я та доброту. Для нас він є образом справжнього Божого батьківства, мудрості та самопожертви. Цей священик заснував у нашій парафії гарну традицію щоденної молитви на Розарії, а через неї до віри, до уповання на Марію. Дуже часто ми не усвідомлюємо собі планів Божого провидіння, яке дбає про наше добро. У своїй ласці Ісус поставив перед нами ще одного священика, апостола Божої радості. Отець Томаш Меркевич має великий дар порозуміння з дітьми та молоддю, і в нашому серці назавжди залишаються катехизи, виїзди на природу, сценки, які він проводив. З 2001 року у нас часто змінювались настоятелі. І у 2002 році ми познайомились з отцем Борисом Хільком, який приїжджав до нас ще семінаристом. За той короткий час перебування отця Бориса в нашій парафії ми побачили в ньому мудрого сповідника, проповідника Слова Божого та дуже турботливу людину. Нам дуже пощастило з пастирями, тому що кожен з них щиро і віддано проповідував і проповідує нам Христа, вділяє таїнств, а також є просто порадником, другом і дорогою людиною. Сьогодні з радістю бачимо, як розквітає наша спільнота, настоятелем якої є отець Валерій Конончук. Діти приймають перше причастя, з'являються нові парафіяльні рухи. Приємно бачити нових парафіян, які відповіли на Божу любов. У цьому всьому є велика радість, велика заслуга отця Валерія, який своїм прикладом, працею, повчальними проповідями робить все, аби в людських душах запалав вогник віри. Приємно усвідомлювати, що наша парафія є свідченням того, що можна зруйнувати храми, залякати людей, заперечити Божі цінності, але неможливо зруйнувати віру в Бога, який сам робить перший крок назустріч людині, як сказала мати Тереса, священик – це дар самого Бога, який жертвує себе за нас і для нас, який присутній в людині. Кінець цитати. Тому ми можемо бути вдячні Богові за кожне покликання, а з наших уст повинна линути молитва про Господню опіку для них. Ось стільки З газети «Парафіальна газета» номер 2 за місяць січень 2005 року, автором якої є Світлана Мацюк. Ось так, дорогі в Христі брати і сестри, стільки ви прослухали про Деражню. Сподіваємося, що з волі доброго Бога наступним разом послухаємо продовження про Деражнянську благословену парафію. О, яка ж прекрасна, Боже, Твоя святиня в Деражні, а які щасливі парафіяни, що прославляють Бога у Деражнянському храмі. Амінь.